Маю на доробку ThinkPad P один, без, без шторки. Будемо пробувати доступ, отримати доступ до, до матриці. Подивимося, як воно тут тримається. І є проблема з клавіатурою. Там дев'ять клавіш не працює. Треба буде замінити. Значить, перше, щоб добратись до, до клавіатури та матриці, треба зняти нижню сервісну кришку. Вона просто болти по периметру, один по центру, знімається легко. І далі, і далі від одразу відмикаємо акумулятор. Він мені буде заважати, бо щоб добратися до клавіатури, треба зняти мамку. То викручуємо акумулятор. Так. Підіймається і тягнеться на, на мамку. Далі. Далі треба. Давайте знімемо ті динаміки. Так, треба відключити антени. Так, це антени і веб-камера. Десь воно. Ага. Так, це матриця. Відімкнули. Далі. Далі це тачпад. Це саме так клавіатура підключається через, через окрему плату. Далі, далі спробуємо зняти мамку.
Щоб не заплутатись, перед тим, як, як викручувати болти, можна їх, можна їх позначити. Так. Це. Так, ну і роз'єми ю ес бі. Дуже цікаве виконання. Зараз до них доберемось. Так, ще раз. Так. Так, можна запам'ятати, що два болти, які відрізняються, вони з е, задньої частини мамки. Так, і трохи відрізняються оці, що тримають роз'єм живлення. Їх також можна покласти окремо. Так. І тепер, тепер цікаво в цій моделі і в минулій моделі. Це друге покоління і перше покоління. Е, в них ю ес бі не припаяні роз'єми, а одягнуті. Просто контакти і все. Зараз, зараз побачимо. Кожен роз'єм зафіксований чотирма болтами. Так, трохи, трохи здвинути. Кожен цей роз'єм. Це треба для того, щоб витягнути мамку.
Так, і ось. Подвинули, і тепер, і тепер пробуємо зрозуміти, що заважає підняти мамку. Так, ага. Живлення. Треба роз'єм витягнути. Так. Це. Чинь. Ага. Це, здається, датчик відбитка пальця. Все, маємо. Зняли, зняли материнку. А, клавіатуру. Клавіатура ховається під оцією наліпкою. Зараз стане зрозуміло, чому вона тут є. Так. Ото всі металеві болтики, що видніються, це все прикручена клавіатура. І ще додатково є, зараз покажу. Модель клавіатури ес ен нуль двадцять ер п'ятдесят шість сімсот вісімдесят дев'ять. То така робота надовго, <laughs> хвилин на десять, я не буду її на камеру викручувати. Зараз. Зараз. Так, от в мене є жива клавіатура.
І е, з, з іншої сторони під кнопками ще по болтику. Так. Їх треба чимсь піддіти гострим. Воно просто, просто знімається. Знімаються ці кнопки і викручуються болтики. Так. І викручуються болтики. Далі, після того, як всі, всі болти викрутяться, е, викрутити звідси, то клавіатура витягується легко. Так, далі. Далі пробуємо від'єднати кришку матриці. Так, сподіваюсь, буде трохи видно. Так. Викручуємо болти, що тримають завіси. Так. Там два, тут три. Так, знімаємо. Ух ти. Як то воно так? Угу. Перебитий провод. Замінимо. Так, далі. Е, далі, я так розумію, треба, треба якось зняти оцю декоративну історію. Вона повинна бути е, на застіпках якихось.
Зараз я гляну донора. Донор. І я так розумію, з цієї сторони треба його піддівати і виковирювати. Так. Да. Від'єднується. Так. Все. І тепер, чи воно там підклеєно? Може, може і підклеєно. Зараз. Так, ламати не буду. Да, треба, треба нагрівати рамку. Так, як, як я це роблю? Так, повинно бути видно. І мені повинно вистачити фена. Так. Я ставлю фен на двісті градусів і акуратно грію. Так, гострим акуратно піддіваю. Так. Тут, тут тільки декоративна рамка. Коли вже десь її піддів, то далі, далі легше. І далі трохи підігріваємо і по периметру від'єднуємо. Робити це акуратно, щоб не перегріти і щоб цю рамку не повело.
Матриця якось не дуже тримається. Треба буде переклеїти. По ширшій, по широкій стороні це буде трохи складніше. Е, в декілька заходів. Все, маємо доступ до екрану. І, ага, і ця декорація знімається вже після того, як е, зняли рамку. Тут стоїть чотири ка матриця. Так, і найбільше мене цікавить о, оця ось штука. Як я і думав, що вона не, не загубилась, а десь впала за матрицю. Так, я її знайшов, далі склею. Е, таким же чином можна поміняти завіси. Е, доступ, е, доступ є, як тільки ви зняли цю декоративну рамку. Все, далі, далі склеїти і зібрати в зворотньому порядку.